Добрий день, діти! Зараз урок української мови. Сьогодні будемо визначати закінчення у слові. Дізнаємося, що таке нульове закінчення, що таке основа слова і як її визначати. Берися завзято до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Трудись наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась. Давайте з вами згадаємо, що закінчення – це змінна частина слова, яка слугує для зв'язку слів у словосполученні, реченні і позначається прямокутничком. Щоб визначити закінчення слова, треба змінити слово або за запитаннями, або записати у множині. Визначити частину слова, яка змінюється, це й буде закінчення. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи і запишіть сьогоднішнє число одинадцяте жовтня. Малюнковий диктант. На екрані будуть з'являтися малюнки, а ви маєте записати їхню назву і позначити закінчення в записаних словах. Розпочинаємо. Що намальовано? Запишіть, будь ласка, назву. Наступний малюнок. Зверніть увагу, що тут не одна ягода, а аж дві. Тому правильно утворіть форму множини. Наступний малюнок. Запишіть назву цього фрукта. Наступний малюнок. Запишіть назву цього фрукта. Наступний фрукт. Не забудьте виділити закінчення в кожному слові. Перевірте, будь ласка, чи впоралися ви з завданням. Ви мали записати слова малина, вишні, слива, груша, яблуко.
І виділити закінчення. Малина – закінчення А, тому що немає чого малини, А змінюється, тому це і буде закінчення. Вишні – закінчення І, тому що одна вишня І змінюється, значить закінчення І. В слові слива і груша закінчення А. Слива, а вони сливи. Груша, а вони груші. В цих словах змінюється буква А. Отже, це закінчення. В слові яблуко закінчення О, адже у множини вони яблука. О змінюється, значить О – це закінчення. Розгадайте, будь ласка, ребус. Ш. Далі в нас намальоване око. Далі в нас намальована цегла, і треба прибрати перші три букви. Від цегли залишається тільки ла. Отже, у нас вже є ш, око, ла, д. Так, це шоколад. Шоколад. Для того, щоб визначити закінчення у слові шоколад, нам треба його змінити за запитаннями. На наступному рядку в зошиті запишіть слово шоколад. В нас є що? Шоколад. Напишемо запитання. Що шоколад в нас є? Тепер змінимо за запитаннями. Немає. Кого чого? Запишемо запитання. Немає чого? Шоколаду. І мама прикрашає торт чим? Чим? Запишемо. Чим? Шоколадом. Давайте спробуємо визначити закінчення. Шоколад, шоколаду, шоколадом. В усіх трьох словах незмінною є частина шоколад. Тому у та ом будуть закінчення. А яке ж закінчення у слові шоколад? Адже тут немає жодної букви.
Слово шоколад має нульове закінчення. Воно не виражене в мовленні звуком і не позначається буквою. При змінюванні слова на місці нульового закінчення з'являється інше закінчення. Шоколад закінчення немає, а шоколаду з'явилася буква У. Отже, нульове закінчення позначаємо пустим квадратиком. Запишемо посередині вправа п'ять і повправляємося у визначенні нульового закінчення. Спиши, познач нульове закінчення. Списуємо першу трійку слів. Ліс, лісу, лісом. Подивіться, в трьох словах незмінна частинка ліс. Отже, буде в нас закінчення у в слові лісу, лісом, закінчення ом, тому що ці частинки змінюються. А в слові ліс закінчення нульове, адже після букви С в інших формах з'являються нові букви. Пишемо далі. Сад, саду, садом. Ви вже здогадалися, де, в якому слові нульове закінчення? Так, у слові сад нульове закінчення. Пишемо далі. Грак, грака, граку. Нульове закінчення в слові грак. Записуємо далі. Дощ. Щоб визначити в слові дощ закінчення, треба змінити його за запитанням. Даю кому чому? Дощу, Незадоволений чим? Дощем. Подивіться, в нас з'явилися закінчення У та М. Значить, в слові дощ закінчення нульове. Наступне. Сніг. Діти раді чому? Снігу. Кидаються чим? Снігом. Зверніть увагу, частинка сніг залишилася незмінною в кожному з форм. А з'явилися букви У та Ом. Це будуть в нас закінчення. Значить, в слові сніг закінчення нульове. Далі град. Немає в нас граду. Дощ із чим? Із градом. Нульове закінчення у слові град. Останнє слово парк і його форми запишіть самостійно. Виконаємо вправу сімдесят для того, щоб дізнатися, що таке основа слова. Читай завдання разом зі мною. Прочитай текст, що корисного ти дізнався, дізналася. Чи є ліки від поганого настрою? Є. Це сміх. Учені запевняють, що той, хто часто сміється, не лише рідше хворіє, а й швидше одужує. А саркастична посмішка, злісна, уїдлива, шкодить здоров'ю, сприяє захворюванням. Хочете підняти настрій? Пожартуйте з друзями, посмійтесь. Що ж корисного ти дізнався або дізналася? Наприклад, я дізналася, що ліками від поганого настрою є сміх, а також, що хто часто сміється, той рідше хворіє і швидше одужує. Також я дізналася, що саркастична Тобто злісна, уїдлива посмішка шкодить здоров'ю. Подивіться, будь ласка, на слова саркастична, злісна і уїдлива. Як ми можемо назвати ці слова? Так, це слова синоніми. Виконаємо вправ... завдання два. Досліди, з яких основних частин складається слово. Крок перший. Випиши виділені слова та познач у них закінчення. Виписуємо, записуємо в зошит. Вправа сімдесят. І виписуємо виділені слова. Ліки, так, з великої букви, учені та посмішка. Виділяємо закінчення. Щоб виділити закінчення, змінюємо слово ліки за запитанням. В аптеці немає чого? Ліків. Лікуюся чим? Ліками. Змінюється и. Значить, и – це закінчення. Наступне слово учені. Немає кого? Учених. Даю кому? Ученим. Задоволений ким? Ученими. Учен залишається без зміни, змінюється тільки буква І. Отже, це закінчення. Наступне слово посмішка. А на обличчі немає посмішки, а дарую посмішку. Змінюється А, отже, А – це закінчення. Крок перший ми із вами виконали. Виконуємо крок другий. Частину слова без закінчення познач так. Діти, подивіться, така горизонтальна квадратна дужка. Це і є в нас основа слова. Подивіться, все, що без закінчення, це основа слова. Виконали другий крок. Крок третій. Зроби висновок, як потрібно визначати основу. Який висновок ми зробимо? Щоб визначити основу, необхідно визначити закінчення, і частина слова без закінчення буде основою.
Отже, основа слова – це частина слова без закінчення. В ній міститься лексичне значення слова. Наприклад, слово «казка». У нас закінчення «а». «А» не містить ніякого значення. А от частинка «казк» містить, адже ми одразу розуміємо, що це щось казати, якесь сказання. Основу слова позначають горизонтальною квадратною дужкою. Щоб визначити основу слова, треба визначити закінчення, а частина слова без закінчення – це й буде основа. Основа може складатися з таких частин: префікс, корінь і суфікс. Давайте подивимось. Слово «сміх» складається тільки з кореня, тільки з лексичного значення. В слові «смішний» з'являється суфікс «н». І в слові «посмішка» у нас суфікс «к», корінь «сміш» і префікс «по». За допомогою префіксів і суфіксів утворюються нові слова. Закріпимо вивчене. Виконаємо вправу сімдесят один. Запишемо. Вправа сімдесят один. Прочитай приказки, які з них тебе розсмішили, чому, яке значення цих приказок. Жаба в рака гніздо одбила. Комар парубкові ногу віддавив. На дубі свиня гніздо звила, а вівця прийшла та крашенку знесла. Побачив, що на качках озеро плаває. Скажіть, будь ласка, чи може все, що а, написано в цих приказках, бути насправді? Ні, не можна. Ці приказки використовують якраз тоді, коли треба охарактеризувати щось неможливе. Завдання два. Спиши дві приказки на вибір. У виділених словах познач закінчення та основу. Ми з вами зробимо трохи по-іншому. Ми випишемо всі слова, які виділені, і позначимо в них закінчення та основу. Записуємо слово комар, Визначаємо закінчення. Хто комар? Нема кого? Комара. Даю кому? Комару. Комар не змінюється, тільки з'являються в кінці нові букви. Отже, закінчення нульове. Слово без закінчення – це основа. Виділяємо основу. Записуємо наступне слово. Парубкові. Парубкові. Виділяємо закінчення. Кому парубкові, немає кого, парубка, даю кому парубку. Отже, закінчення ові. Частинка слова парубк без закінчення буде основою слова. Наступне слово свиня. Даю кому чому? Свині. Закінчення я. Основа слова свин. Наступне слово крашанку. Крашанку. Немає кого чого. Крашанки. Задоволений чим? Крашанкою. Закінчення у, основа, все слово без закінчення. Крашанк. Наступне слово качках. На кому, на чому? На качках. А даю кому? Качкам. А ким чим задоволений? Качкою. Тому закінчення ах. Основа слова качк. І останнє слово озеро. Озеро, воно моє озеро, а вони, багато, якщо їх, то будуть озера. Озеро, а вони озера. Змінюється О, отже, О – це закінчення. Все слово без закінчення озер – це основа слова. В кінці ставимо крапку.
Підведемо підсумок уроку. Дай відповіді на запитання. З якою частиною слова ми сьогодні ознайомилися? Що таке нульове закінчення? Як визначити закінчення? Як позначається закінчення на письмі? Що таке основа слова? Як визначити основу слова і як позначити? Домашнє завдання – вивчити правила на сторінці двадцять чотири двадцять шість або на слайдах сім десять. Виконати інтерактивну вправу «Закінчення та основа слова» за посиланням в класрумі. Складений текст вам потрібно буде списати у зошит, ставлячи слова в дужках в потрібну форму. У змінених словах визначити закінчення та основу. Дякую за увагу! Урок завершено.